Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний настінний годинник. Це унікальний та стильний спосіб оновити інтер'єр вашого будинку. Цей годинник має настінний дизайн, який можна налаштувати відповідно до вашого стилю та вподобань. Він забезпечить спокійну та тиху обстановку у вашій вітальні чи спальні. Годинник світиться у темряві, що робить його ще більш функціональним. Цей годинник ідеально підходить для тих, хто хоче додати нотку вишуканості в інтер'єр свого будинку.